Dormammu, I've come to bargain.
Ой! Мене за два удари тупо прийшло.
Я не відхилилась, не встигла.
Блять! Блять.
Йобаний в рот.
Угу. Вони з'єднались знову.
<gasps>
Sorry. А, блять, що? Мене.
Поки не з'єднаю.
Ну да. Ну да.
Тільки вижити якось треба.
<laughs>
<laughs> Це не смішно.
Знову Elden Ring. <laughs>
Це не. Не піднімайте, не піднімайте мене, не піднімайте. Я.
Охуєнна гра, та?
Охуєнно.
Сама Ната сама справляється.
Бля.
А, ти зможеш. Но, то, но, то.
Ня.
<chuckles>
Це був захват, я ще ні разу в нього не попадалася. Ау. Ну, а ще те, ще тому, що вони мені тільки сказала, блядь.
У мене закрила гру. Щас. О, Victory!
Позитивний настрій.